Що відбувається? Доброго дня.
Доброго дня. Сьогодні по всій Україні відбуваються акції протесту з приводу того безпреділа, який вчиняє працівники міліції на території України. Зокрема, ми знаємо той випадок у Врадіївці, коли працівника міліції було зґвалтовано і намагались вбити 29-річну жінку. Ми знаємо дуже багато таких випадків, але ще більше випадків, на жаль, ми не знаємо. Міліція бере людей, заводить їх в райвідділок, шиє їм неіснуючі справи за неіснуючі злочини. Вони або відбувають срок в тюрмах, або їх просто вбивають на допитах. Як було вбито на допитах у той самій Врадіївці двоє людей, які безпідставно намагались звинуватити в тому, що вони вчиняють, що вони вчинили зґвалтування. І одна людина змушена була повіситись. На Житомирщині взагалі був випадок, який сколихнув всю націю. У 2005 році працівники міліції зґвалтували і вбили 13-річну дівчинку. Ні за що. Просто так вони їхали, захотіли розважитись. Вони взяли першу, яка їм натрапилась на шляху, її зґвалтували, її вбили.
Це в Малині, мабуть?
Це в Малині було, так, це Малинське події в 2005 році. І в минулому році виявляється, що цих людей суд виправдав.
В цьому році.
В цьому році цих людей фактично суд виправдав, тобто ці люди не винні. Тобто ті люди, які гвалтують і вбивають, ті міліціонери, наголошую на тому, вони є невинні за вбивство, за гвалтування. А ті люди, яких мають обороняти працівники міліції, мають обороняти їх конституційні права, конституційні свободи, ті люди сьогодні піддаються тортурам, піддаються репресіям від працівників міліції. Сьогодні відбуваються репресії в Україні, репресивна машина сьогодні працює. В першу чергу по відношенню до членів Всеукраїнського об'єднання «Свобода», це є факт, тому що дуже багато свободівців саме сидять в тюрмах, дуже багато свободівців сьогодні переслідують, намагаються залякати для того, щоб вони не вели свою діяльність, щоб не розказували правду людям. Справа в тому, що сьогодні це не поодинокий випадок, це є система, система, яка гниє згори, від Януковича, від Захарченка до простого ППСника, який ходить по вулицях. І є ментальний момент, ви розумієте, що тисячі матерів, дітей, яких було закатовано, страждає від цього.
Ті люди, яких безпідставно засудили, страдають від цього, але є інша сторона медалі. У нас є судова система, у нас є судді. А сьогодні судді призначаються ким? Сьогодні судді призначаються Януковичем безпосередньо. А судді повинні обиратися громадою і не довічно, а на певний строк з правом відкликати ці голоси. Саме тому сьогодні ця система повинна змінитися, тому що ще один такий випадок в будь-якому куточку України, і повстане вся нація, і знесе цей ментовський безпреділ раз і назавжди. Ми хочемо, щоб міліція була міліцією, щоб вони дотримувалися законів, щоб вони захищали права і свободи громадян, власне, щоб вони робили те, про що написано в законах і в Конституції. Якщо цього не буде, якщо нація побачить, що міліція сьогодні захищає бандитів, замість того, щоб їх наказувати, нація повстане, і це вже не буде Майдан 2004. Це буде серйозна війна, війна або на перемогу, або на поразку. Ми сподіваємося все ж таки, що після таких випадків міліція все ж таки стане міліцією. В іншому випадку нація скаже своє слово.
Назвіть себе.
Михайло Сліпченко, заступник голови Житомирської обласної організації Всеукраїнське об'єднання «Свобода».
Крышует игральную мафию. Они имеют миллион в месяц. Вы задумайтесь над цифрой. Кто я такая пенсионерка, поеду по милиции? По Захарченко и всем, когда им давно мешки завесены от Повсуновского. Все, шестой раз, теперь на сегодняшний момент, шестой раз открыто криминальное проваджение. Все, писала на президента, писала на Верховную Раду, ну где я только не писала, на министерство, где только могла писала, еще только на каналы не писала, еще на каналы. Но прокуратура в данный момент на моей стороне. То есть реальных документов, которые могли бы бандиты, аферисты, которые есть милиция, это бандиты, аферисты, которые есть милиция, вот, не имеют реальных документов для того, чтобы отчуждить мою квартиру.
Минулої осені ми пікетували Житомирський районний відділок міліції, де був побитий громадянин Житомира Олександр. Його визвали на допит як свідка. Звідти він вийшов з переломом носа і струском мозку. 2 тижні він пролежав у лікарні, і це залишилося би безкарно, але Ця справа набула розголосу завдяки громаді міста Житомира і Житомирська міська організація «Свободи» на той час взяла це питання. І сьогодні, зрештою, можна сказати, що наполовину справедливість все ж таки є, тому що сьогодні, наскільки ми знаємо, відбувається суд над тим міліціонером, який побив цього хлопця. Навіщо міліція б'є простих людей? Просто є інформація, що просто перед міліціонерами ставлять план, який треба виконати. По тій статті тобі треба стільки-то, стільки-то посадити, по іншій статті тобі треба стільки-то, стільки-то засадити. Хочеш зірочку на погон, або піти раніше на пенсію, або надбавку до зарплати. Ось, будь ласка, і міліціонери, прості міліціонери, керуючись вказівкою керівництва, зауважимо, вказівкою керівництва, беруть першого попавшогося і роблять із нього злочинця. А ті люди, які вчиняють злочини, ходять на волі і далі можуть вчиняти протиправні дії. Ось така сьогодні у нас міліція.